Пригоди зайчика Квіка. Зайчик Квік і новенький в лісі. Одного прохолодного осіннього ранку Квік бігав галявиною і збирав жовті листочки. Він хотів зробити з них гірлянду для нірки. Та раптом побачив щось новеньке. Біля великого пня хтось сидів, згорнувшись у клубочок. Це був маленький їжачок. Він тулив лапки до себе, трохи тремтів і тихо зітхав. «Привіт», – сказав Квік, підходячи ближче. «Я Квік, а ти хто?» «Я, я Тик. Ми з мамою переїхали в цей ліс тільки вчора. Мені тут усе чуже, і я нікого не знаю». Квік сів поруч і тихенько сказав: «Хочеш, я покажу тобі наш ліс, де ростуть найсмачніші ягоди, де граємось, а де ховаємось, коли йде дощ». Очі Тика трохи проясніли. «Хочу». І вони пішли. Квік показав струмочок, де живе жабеня, дерево білочки-пушинки, поле, де грають у пенько-стриб. Тик спочатку соромився, але з кожним кроком сміявся трохи більше. «А ось тут мій улюблений камінь», – сказав Квік. «На ньому класно сидіти і вигадувати мрії. А можна ми тут разом посидимо?» «Звісно». Так вони сиділи, дивилися, як падають листочки, і говорили про улюблену їжу. Тик обожнював груші, а Квік – морквяні крекери. А через кілька днів, коли звірята знову зібралися на ігри, Квік сказав: «У мене є друг, він новенький, давайте пограємось разом». І Тик вже не тремтів, не ховався, а сміливо підстрибнув уперед. «Привіт! Можна з вами?» «Звісно», – відповіли всі. Того вечора Тик і Квік сиділи під зірками і ділили останню грушу. «Дякую», – сказав Тик. «Тепер цей ліс теж трохи мій, бо тут є ти». Квік усміхнувся і подумав, як добре бути тим, хто приймає інших, і як добре мати друга.